Штука сюди залучити інвестора. Перш за все свого, дати йому максимально комфортне середовище, тло, як завгодно, для того, щоб він міг якісно працювати. У всьому, ну, скажімо, цивілізованій Європі і світі боротьба за муніципальне замовлення. Це одне з найкращих замовлень, тому що місцевий підприємець знає, що якісно виконавши це місцеве замовлення, він буде в пошані у місцевій влади. Сьогодні все навпаки. І сьогодні ця діра на господарювання в 70 мільйонів стоїть. Не просто гроші, це недовіра підприємців. Ось що є найстрашніше, що люди виходять за межі Львова, їм незручно у Львові працювати, незручні взаємини створені. Отже, механізм довіри, повернення довіри до місцевої влади ми ставимо собі як завдання. Перш за все, повернути борги. Для цього ми застосовуємо механізм комісії депутатської, яка буде складатися вже перш за все з профільних комісій, це є бюджетна комісія, інженерна, тобто комісія, яка виділяє кошти, яка, ну, скажімо, дивиться, контролює за їх використанням, щоби розпочати процес повернення боргів підприємцям.